Тема третього заняття – корінь, відповідно. Що ми будемо тут вивчати? Ми будемо вивчати, які у корені є властивості, як вирішувати завдання на корінь, що взагалі з себе представляє корінь і як його рахувати. А тепер переходимо до значень. По-перше, хочу одразу зазначити, що, по суті, коренів буває багато, але один окремий вид кореня ми виділяємо. І це арифметичний квадратний корінь. Коли ви чуєте «знайди корінь із числа», або ви там чуєте «корінь числа такого-то дорівнює цьому-то», тобто не вказується степінь кореня. Це про арифметичний квадратний корінь. І відповідно тут плавно переходимо до того, що корінь – це обернена дія до степеня. Як плюс обернений до мінуса, як ділення обернене до множення, так і корінь обернений до степеня. Відповідно, у кореня також є свій степень. І конкретно в вигляді арифметичного квадратного кореня це степінь два. Зазвичай ми його просто не пишемо. Тобто, коли у кореня немає степеня, ми його не написали, за змовчуванням мається на увазі, що там написана двічка. Відповідно, арифметичним квадратним коренем із числа А називається невід'ємне число, квадрат якого дорівнює числу А. Тобто, взагалі, в якої, в якій ситуації знадобилося придумати корінь? Як виглядала ситуація, в якій ми прям взяли і подумали, що нам не вистачає кореня для повного щастя. Давайте зараз я запишу це відповідно. Ми беремо якийсь звичайний вираз. Там, уявляєте, що це було багато років тому назад. У нас були вирази по типу о, в мене два яблука, я винен Петру п'ять яблук, скільки яблук мені не вистачає. Значить, я беру кількість яблук, яка мені не вистачає, від того, скільки я винен, віддаю те, скільки в мене є, і знаходжу, що х дорівнює три. Ось такі примітивні задачі були раніше, і коренів тут не потрібно було, все було класно. Але потім виникла ситуація, в якій якесь число, яке помножилось саме на себе, дорівнювало двадцяти п'яти. Якщо ми запишемо, що наше число – це якесь число, отак прям словами, якесь число, яке при множенні саме на себе дає двадцять п'ять, ну, це довго і неприємно. Тому ми вирішили записувати, що х у квадраті дорівнює двадцять п'ять, а х дорівнює якесь число, яке у квадраті дорівнює двадцять п'ять. Ось так. Але тут з однією умовою, тут буде ще плюс-мінус, і ви потім зрозумієте чому. Відповідно.
Корінь означає запитання, яке число потрібно поставити у квадрат, щоб отримати ось це число. Як зрозуміти, в яку ж степінь? Квадрат чи не квадрат? Ну ось корінь третьої степені з двадцяти семи – це якесь число, що множилось саме на себе тричі і дало двадцять сім. Ну це трійка, три на три на три. Корінь третьої степені шістдесяти чотирьох – це четвірка. Тому що чотири на чотири на чотири буде шістдесят чотири. Корінь другої степені з шістдесяти чотирьох та корінь другої степені із шістдесяти чотирьох. Бачите, я степінь не пишу, вона за змовчуванням два. Ось в такому вигляді це вісімка, вісім на вісім, да, шістдесят чотири. Відповідно, також у нас є таке поняття, як правила, які не можна порушувати, або О Д З ще кажуть. Ви можете з під кореня і під коренем тримати лише додатні вирази, тобто ті, що більше або дорівнюють нулю. Тут запишу додатні. Чому так? Якщо заздалегідь нам відомо, що з кореня виходить число два, значить два у квадраті може бути лише чотири. А відповідно корінь з чотирьох це лише два. Але ви скажете, а ви ж на початку писали плюс-мінус корінь з двадцяти п'яти. А ось таке у нас виписується, тому що, ну, по-перше, бачите, сам по собі корінь, він же видає якраз таки п'ятірку ось цю. А ось цей плюс-мінус, він з'являється ось в цей момент, що х квадрат дорівнює двадцять п'ять, значить х дорівнює плюс-мінус корінь з двадцяти п'яти. Тобто, якщо ми плюс двадцять п'ять корінь помножимо на плюс двадцять п'ять, ми отримаємо просто двадцять п'ять. Чому? Давайте подивимось. Корінь – це якесь число, яке у квадраті дасть двадцять п'ять. Значить, ось це якесь число, яке у квадраті дасть двадцять п'ять. І це число у квадраті дасть двадцять п'ять. А коли у нас двадцять п'ять під коренем множиться двічі, це і так у нас буде квадрат. Яке число у квадраті дасть двадцять п'ять? Точніше, ось так. Це число у квадраті дасть двадцять п'ять, і воно саме по собі у квадраті. Значить, ми просто, по своїй суті, закидуємо цей квадратик під корінь. І тепер ми просто беремо і, по суті, знищуємо. Оце якраз таки одна із формул. Тобто, зараз ми подивились О Д З, ось воно, це правило, яке не можна порушувати. З кореня парних степеней, тобто два, чотири, шість, вісім, десять, тобто всі парні числа, ми можемо лише додатнє записати під корінь і отримати.
Плавно переходячи звідси, корінь степені три, п'ять, сім і будь-якої непарної, ви отримаєте той знак, який було під коренем. Було мінус двадцять сім, отримаєте мінус три. Було двадцять сім, отримаєте просто три. Відповідно, дивимось, чи парний, чи непарний степінь кореня. Також переходимо якраз таки до поняття кореня n-ного степеня, тобто загалом до кореня. Ви бачите ось цю формулку, і вона є у вас в довідниковому зошиті ен ем те. Відповідно, вона найголовніша серед всіх, що ви зараз бачите. Корінь степені n із числа а в степені k дорівнює а в степені k ділити на n. Для прикладу, корінь п'ятого степеня із двох в третій. Ми вибираємо якби формат. Це запис коренева. А оце запис степеневий. І ось як зрозуміти, як ліве перетворити на праве. По-перше, є так зване поняття підкореневий вираз, тобто все, що знаходиться під коренем. Ось він, підкореневий вираз. Відповідно, оце число може мати степінь, або воно має його, або це буде там корінь з двох. Тут якби степінь за змовчуванням було б одиничка. Ось ця степінь йде в чисельник. Чисельник. А ось це степінь кореня йде в знаменник. Знаменник. Відповідно, як ви бачите, корінь із числа – це дріб у степені. Відповідно, який би приклад не був, наприклад, корінь сьомої степені із двох, це, по-перше, два в першій за змовчуванням, а по-друге, ми записуємо двійку як основу, одиничку записуємо в чисельник дробу, семірку в знаменник дробу. Перейдемо далі. Показник представлення тут ми бачили, відповідно, властивості кореня n-ного степеня. По-перше, по своїй суті, ви можете їх скорочувати. Тобто два в степені десять п'ятих. два в степені, ось давайте запишемо спочатку два в степені десять, корінь п'ятого степеня. Це буде як два в степені десять ділити на п'ять, або два в степені два. Тобто ви можете скорочувати їх між собою. Ви, по суті, ділите ось це на ось це. Це перша властивість. Відповідно, практикуємось. І друга властивість, яку я вскользь затронув на початку. Нехай у нас буде корінь сьомого степеня із А, наприклад, в Давайте в чотирнадцятій. чотирнадцятій. Ось тут буде степінь два, нехай. І ось як воно буде працювати. По-перше, ви знаєте, що ми можемо піти по шляху найменшого супротиву. Тобто виписати а в степені чотирнадцять сьомих у степені два. А потім це буде як а в другій в степені два. І це буде а в четвертій. Тобто а в степені два помножити на два. Але так само ми можемо піднести а в степені чотирнадцять до двох одразу. Тобто ця двійка може піти під корінь, відповідно. Під корінь а, до нашого а. І це буде вже корінь сьомого степеня із а в двадцять восьмій. Або а в степені двадцять вісім сьомих, що якраз таки дорівнює а в степені чотири. Також ми можемо розділяти корені і склеювати їх, відповідно. Дивіться, наприклад, у вас є корінь другого степеня з двох і корінь другого степеня з, давайте подумаємо, з вісімнадцяти, наприклад, так? Ось тут ви можете двійки не писати, їх для наглядності написав. Ось ваші степені коренів однакові, а відповідно ви можете виписати загально. А дію зробити ось тут під коренем. Це буде корінь другої степені із тридцяти шести вже. А корінь другої степені з тридцяти шести це відповідно шість. Також ви навпаки можете корінь із сімдесяти двох, наприклад, розкласти як корінь із два на тридцять шість, потім як корінь двох на корінь із тридцяти шести, і тоді у вас вийде якби корінь із двох помножити просто на шість, або шість коренів з двох. І тепер як додавати, віднімати та множити, в принципі, корені, як з них діставати щось, і ось на цьому ми зараз зупинимось. Перше, якщо у вас однакові корені, ось так, корінь з двох плюс корінь з двох. Скільки ви бачите коренів з двох на екрані? два. І ви пишете два корені з двох. А якщо у вас а, корінь з трьох плюс чотири корені з трьох. один корінь з трьох плюс чотири корені з трьох. Ми якби виносимо корінь з трьох за дужки. А в дужках пишемо один плюс чотири. один корінь плюс чотири. Буде п'ять коренів з трьох. Тобто тут, як і з мінусом, тобто п'ять коренів з трьох мінус два корені з трьох, це буде три корені з трьох. Тут все працює логічно.
При множенні два помножити на корінь з трьох, наприклад, ми отримаємо два корені з трьох. Або ми можемо представити два як, по суті, корінь другої степені, або тут яка потрібна в нашому випадку друга, і два в другій. Тобто, грубо кажучи, тут буде у нас два, тут була степінь одиничка. Дивіться, це як два в степені один ділити на один, а так буде два в степені два ділити на два. Оце степінь кореня, яка нам потрібна ось тут. Відповідно, це буде корінь другої степені з двох в другій, або корінь із чотирьох. І ось корінь із чотирьох множиться на корінь з трьох. І це буде як корінь три на чотири, корінь дванадцять. Тобто ви можете під корінь закидувати, так само, як виносити. Відповідно, як же порахувати ось той самий корінь із тридцяти шести? Наприклад, якщо ви не знаєте, скільки це буде і не хочете гадати. Для того, щоб цей корінь порахувати, вам потрібно розкласти число на прості множники. Нагадую, що основні прості множники це два, три, <clears throat> п'ять, сім. І далі там одинадцять, тринадцять, але самі популярні це ось ці. Відповідно, ми перевіряємо, тридцять шість ділиться на два чи ні. Тобто йдемо зліва направо, ось так, стрілочкою сюди. тридцять шість на два ділиться. Запишемо це як корінь із два на вісімнадцять. А тепер вісімнадцять. Ось це вже просте число, а вісімнадцять чи ні. Давайте розкладемо його теж. Поділимо на два. Поділимо на два відповідно. І буде корінь із два, яке було, а вісімнадцять це два на дев'ять. Записали. Тепер дев'ять вже на два не поділиться, але поділиться на три. Це буде два на два і дев'ять три на три. Що ми бачимо? Корінь із двійка двічі множиться, це буде два в другій, трійка двічі, три в другій, а степінь кореня у нас вже два, ми так знаємо. Давайте розкладемо його. Це буде корінь другої із двох в другій, помножити на корінь третьої, о другої із трьох в другій. Відповідно, тут буде два в степені два на два, а тут буде три в степені два на два. Або два в степені один на три в степені один, що і є шестіркою. Тобто, якщо ви не знаєте одразу значення кореня, тобто ви не запам'ятали, наприклад, таблицю коренів тощо, і вам потрібно дізнатися, який же буде корінь із числа, ваша задача розкласти його на прості множники, тобто привести до вигляду, де все ваше множення проходить простими числами. Відповідно, далі ваша задача підвести це все до ось цього степеня. Давайте покажу корінь, який би не взявся повністю.
Наприклад, корінь із сімдесяти двох. Ділимо на два, це відповідно два на тридцять шість, а тридцять шість ми з вами і так розкладали, це буде два, два на два, три на три. І тепер дивіться, степінь друга, шукаємо ось два в другій, ось тут буде два в першій, ось тут буде три в другій. Тобто ось ці числа, відповідно, у нас можуть винестись, вони просто скоротяться, а ось двійка залишиться. І тоді ми якби виносимо два на три, ну два в другій, відповідно, на три, в степені два е, ділити на два, і залишається помножити на корінь із двох в першій. Тут буде, відповідно, шість, а корінь з двох так і залишиться. Ми не можемо винести просте число. З нього просто не зволічеться нічого, ми не можемо його скоротити. І, відповідно, ми можемо переходити далі. Властивості кореня n-ного степеня номер три, якщо я не помиляюсь. І це у нас те, що ми із діленням можемо робити те ж саме. І тут на прикладі наступному буде. Корінь з двадцяти п'яти, що ділиться на дев'ять. Ну, двадцять п'ять, що ділиться на дев'ять, це в кращому випадку те ж саме, що два, два, а тут буде сім дев'ятих. І ось взяти корінь із двох сім дев'ятих – це така собі задача. Але ми можемо розкласти це на ділення коренів. Корінь з двадцяти п'яти і корінь з дев'яти. Корінь з двадцяти п'яти – це п'ять, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, а корінь з дев'яти – це три. А ось п'ять ділити на три – це вже чітке число одна ціла дві третіх. І ось як дізнатися, що звідси вийде одна ціла дві третіх? А Бог його знає. А відповідно тут ми спокійно вже це вирішили. Далі у нас іде властивість корінь з кореня. І тут як степінь в степені, тільки навпаки. Тобто корінь третьої степені з кореня четвертої степені, наприклад, з кореня звичайного з трьох в п'ятій, це те ж саме, що корінь степеня три на чотири на два, відповідно. Ось тут же степінь два у нас, якщо вона не пишеться, нагадую. Тепер корінь буде мати у нас показник три на чотири, дванадцять на два, двадцять чотири. Тут буде три в п'ятій. Відповідно, три буде в степені п'ять двадцять четвертих. Тобто корені просто перемножають свої показники. Тут практика. Відповідно, ми можемо скорочувати окремі частинки, наприклад, ось ен пе корінь з а в степені ка пе, це просто пешки скоротяться, відповідно, як дванадцять і чотири скоротяться в три і степінь один. Тут теж практика, відповідно, і далі у нас іде відповідь до практики, ну і, відповідно, кінець теми.
Далі ми переходимо до теми одночлени та многочлени, в якій трішечки, скажімо так, будемо компонувати це все, в якій ми будемо використовувати степені, змінні та корені. Тому раджу передивитися практику, опанувати повністю всі отримані дії та, відповідно, переходити до наступної теми.